Що ж, долучаємо, продовжуємо нашу інформаційну ходу. Одразу долучаємо Єгора Чернєва, нашого наступного гостя. Це голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Так, про нашу ходу до Північно-Атлантичного альянсу, звісно, поговоримо, про інтеграцію з НАТО обов'язково. Але першим питанням, от чули неодноразово вже в нашому ефірі, та щойно реакцію президента Володимира Зеленського на напад, намагання скоєння вбивства, да, значить, словацького прем'єра пана Фіцо. Засудив і президент Володимир Зеленський, власне, ці акт насильства. Да. Але тут що цікаво, давайте, якщо взяти бек, так би мовити, ходу і риторику Фіцо, ми ж пам'ятаємо, що допомога Україні щодо озброєння і взагалі в цій війні там фінансова допомога від партнерів нічого не змінить. Досить різко критикував Фіцо взагалі будь-яку інтеграцію ЄС та США з Україною в цій частині, допомогу протидії агресору. І ось маємо такий собі напад невідомо кого, якогось літнього чоловіка. Є реакція миттєва російських пропагандистів, які, так як це було, до речі, з історією Крокус Сіті Холлом, які одразу ж, не розібравшись, але одразу ж звинуватили українську сторону. Як можна взагалі сприймати цю історію з точки зору хорошої розіграної карти як для російських спецслужб і для їх агітпрому?
Я думаю, що взагалі не потрібно сприймати позицію російських спецслужб чи позицію російських медіа, як вона не сприймається, в принципі, і тут, в Вашингтоні, де я зараз перебуваю, і не має сприйматися в західних СМІ. Я думаю, що це абсолютно жахлива історія нападу на Фіцо. І я думаю, що вона буде розслідувана ретельно всередині країни, якщо потрібно буде, може і долучаться там якісь і міжнародні органи щодо розслідування цього інциденту. Я думаю, що це більш внутрішнє все ж таки питання, тому що, незважаючи на перемогу Фіцо і на перемогу їхньої партії, там все одно є досить велика опозиція, яка має інші погляди на розвиток їхньої країни. Я думаю, що все ж таки це більш питання пов'язане з внутрішніми якимось проблемами, ніж з позицією щодо України.
Тобто грати в конспірологію ми не будемо, хоча, в принципі, в історії розвитку там сучасної Російської Федерації такі приклади були не поодинокі, коли вони самі створювали якийсь прецедент, якусь, значить, подію на користь для себе, а потім обвинувачували когось іншого. І це було не лише з Україною пов'язано.
Ну, давайте точно не будемо якихось висувати версій. Це має робити правоохоронні органи Словаччини. І коли ми побачимо якісь перші, хоча б версії, ми можемо про це говорити і якось коментувати.
Так.
Те, що це буде використовувати Російська Федерація, це абсолютно очевидно. І, мабуть, що з перших новин про напад на Фіцо вони вже почали розганяти цю історію, що тут є якийсь український слід. Я абсолютно вважаю, що це нонсенс, але знову ж таки це більше пов'язане, на мою скромну думку, пов'язано з внутрішніми питаннями всередині країни.
Угу.
Але давайте дочекаємося все ж таки перших результатів розслідування.
Так, обов'язково дочекаємося, обговоримо, але якщо не про конспірологію, а про реальні дії від наших партнерів, то останніми днями чуємо дедалі більше заяв від партнерів щодо підтримки, щодо нових пакетів, щодо там снарядів, щодо передачі, перегрупування, скажімо, там якихось частин особового складу тих чи інших країн на територію України. Дуже багато позитивних, значить, пропозицій, ідей лунають. Хотілося б, щоб воно все це було зреалізовано. Ситуація на полі ж бою і підтримка захисників України, і подальша наша співпраця в сфері оборони. Ці теми президент України Володимир Зеленський обговорив з Ентоні Блінкеном, держсекретарем Сполучених Штатів Америки, під час зустрічі у Києві. Зеленський подякував за допомогу, що її надають США, і наголосив, що її в Україні дуже чекають, щоб захиститись від російських окупантів. Я, до речі, нагадаю, що Джейк Салліван напередодні буквально оголосив там про це радник з нацбезпеки президента США, про черговий пакет. Ми чули і про чергову систему «Петріот» від Сполучених Штатів Америки. А пан Кулеба, очільник МЗС України, зазначив, що знову ж таки говорилося з Блінкеном про посилення нашої безпекової складової, тобто цей кейс і трек обговорювався, а так само про пришвидшення надання військової допомоги в тих чи інших проявах. Пане Єгоре, чи може візит Блінкена справді пришвидшити постачання озброєння, яке так потребують наші військові? Про який термін може йтися і про яку номенклатуру?
Я сподіваюся, все ж таки, що так, що розуміючи всю ситуацію і бачачи її на власні очі, отримуючи її від перших рук від наших військових, перебуваючи в Києві, все ж таки Блінкен, я сподіваюся, що пришвидшить ту саму допомогу. Чим ми, в принципі, також займаємося зараз тут, в Вашингтоні, спілкуючись із конгресменами, з Білим домом, із Пентагоном, пришвидшити все те, що було обіцяно, тому що ми втратили, на жаль, півроку без допомоги Сполучених Штатів, без тих самих снарядів, які нам потрібні на вчора, ні на сьогодні, навіть і на завтра. Ми бачимо складну ситуацію не тільки в Харківській області, а й там під Очеретино, в Донецькій області і на інших напрямках. І вони це бачать, і ми це показуємо. Тобто тут основний запит до наших партнерів – те, що було проанонсовано, щоб воно якомога швидше прибуло до України.
І не тільки це артилерійські снаряди, а це і додаткові системи і Петріот, які нам надали, до речі, Німеччина. Від Сполучених Штатів ми з жодної системи Петріот поки що не отримали, але сподіваюся, що все ж таки ці системи будуть передані нам якомога швидше в найближчий час.
Пане Єгоре, як я обіцяв, про НАТО поговоримо, про нашу інтеграцію, адже Україна має стати членом НАТО не пізніше липня 28-го року. І тут примітно, що вже якісь конкретні терміни обговорюються і пропонуються. Про це йдеться, зокрема, в оприлюдненому звіті Міжнародної робочої групи з безпекових питань та євроатлантичної інтеграції України Єрмака Расмусена. В документі йдеться про те, що Альянс має надати Україні запрошення розпочати переговори про вступ та запросити Раду Україна НАТО визначити конкретні умови членства. Якщо ж Україна не отримає запрошення на саміті у Вашингтоні, це може посилити агресію з боку Росії. В цьому переконаний глава Офісу президента.
У липні у Вашингтоні відбудеться саміт НАТО, де ми закликаємо Альянс надати Україні запрошення розпочати переговори про вступ. Ми пропонуємо чіткі часові рамки для вступу України до НАТО не пізніше липня 2028 року за виконання конкретних умов. Також необхідно посилити зусилля щодо військової допомоги Україні, включаючи зняття всіх обмежень на постачання звичайних озброєнь. Важливо, щоб союзники витрачали 0,25 свого ВВП на військову допомогу Україні та розблокували заморожені російські активи на 300 мільярдів доларів для підтримки нашої країни.
Ну, я, до речі, нагадаю, що сам Расмусен от в цьому ключі, в цьому контексті зазначив, що прийняття України до членства в НАТО, до Альянсу, це буде такий, знаєте, найкоротший і найпростіший шлях для забезпечення сталого миру і безпеки не лише в Україні, але і в Європі. І це дуже важливо. По-перше, питання таке, чому про 28-й рік йдеться? Які перспективи взагалі цього заклику і цього звернення в контексті всіх членів Альянсу і їх позитивної реакції?
Один з тих пунктів, які ми зараз просуваємо тут, на пагорбах в Вашингтоні, щоб ми все ж таки отримували чіткий сигнал щодо нашого членства в НАТО в Вашингтоні вже в липні цього року на саміті НАТО, щоб ми розуміли, що Україна за Україну, умовно кажучи, зарезервований той самий 33-й стілець. Ми розуміємо, що після запрошення не відбудеться наступного дня наше членство в НАТО, нас не приймуть наступного дня. Це також забирає час і ратифікація цього рішення в національних парламентах, і де-факто інтеграція України в НАТО, щоб ми були на одному рівні з їхніми арміями, та сама інтероперабельність з країнами-членами НАТО.
Але ми маємо мати якісь конкретні часові рамки. Я думаю, що 28 рік – це абсолютно реальні рамки, які ми можемо мати для того, щоб вступити в альянс. Звісно, що війна зараз обмежує рішення наших партнерів, але я думаю, що саме час приймати такі, знаєте, сміливі рішення, щоб показати Росії, що вона не досягне своїх цілей, не розширення НАТО чи якось блокування України, членства України в НАТО. Тому ми просуваємо тут якраз таки ті меседжі, які були запропоновані групою Єрмака Расмусена, і які, я думаю, що є оптимальними на сьогоднішній день.
Що ж, дякую за долучення до ефіру. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був разом із нами.